Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Колись популярна українська ведуча талант-шоу на С Т Б, дружина обвинуваченого в держзраді екс-нардепа Віктора Медведчука Оксана Марченко сьогодні розважає зет-патріотів новим сезоном «Паломниці». В цьому шоу, яке для багатьох українців може здатися комедійним, колишня телезірка блукає з наплічником по різних російських церквах та розповідає, як її коханого колаборанта врятувало з полону запрошення на день народження Богородиці. Крім того, зрадниця веде душевні бесіди про Р П Ц з такими ж путіністами, як і вона сама, зокрема кремлівським блазнем Миколою Басковим. Про шоу екс-українки розповіли журналісти телебачення Торонто. Дисклеймер на початку кожного випуску вже змушує сміятися. У ньому Марченко розповідає про дивовижне диво, яке з нею трапилося. Виявляється, під час обшуку у їхніх із Медведчуком маєтках хтось нібито вкрав усі матеріали другого сезону «Паломниці». Де і як вони зберігалися – загадка, як і те, що зрештою недоброзичливці нібито повернули вкрадене. Грабіжники, які вкрали матеріали другого сезону «Паломниці», повернули їх через вісім місяців. Видала запроданка. У новому сезоні Марченко розповідає, що ледь не перестала вірити в Бога, коли її чоловік, кум Путіна, перебував у полоні, а всі її молитви залишалися непочутими. Аж раптом сталося таке: у кінці вересня я пішла на службу, причастилася, на проповіді почула дивовижні слова, що сьогодні Матір Божа всіх запрошує на свій день народження. Ввечері того ж дня я дізналася, що Віктора визволили з полону. Процитуємо журналістів телебачення Торонто, які дуже влучно прокоментували ці слова зрадниці. Отож, події двадцять другого вересня дві тисячі двадцять другого року ми називаємо обміном Медведчука на двісті п'ятнадцять українських військовослужбовців. Оксана Марченко ж називає це запрошення Медведчука на день народження Богородиці, бо на день народження Чебурашки двадцятого серпня він вже запізнився, тож треба було хоч кудись потрапити. Утім, це не всі дива, які сталися з Марченко за останній час. У першому ж випуску на самому початку під драматичну музику з пронизаним глибоким стражданням голосом і при свічках запроданка розповіла про свою застуду. Так-так, звичайну застуду. Ми всі займаємося самолікуванням. Я вирішила поставити собі гірчичники від кашлю. Я відчула жахливе печіння. Коли це катування закінчилося і я зняла гірчичники, то побачила на своїх грудях вісім кривавих ран. Мені було поставлено невтішний діагноз хімічний опік четвертого ступеня. Ледь не в сльозах розповіла Марченко, додавши фото своїх грудей. Вона також показала, що вісім кривавих ран не могли приховати навіть за допомогою тональних кремів і пудри. Своє спасіння Марченко відшукала в капцях святого Спиридона. Коли я доторкнулася до капців святого Спиридона, священик поклав на мене епітрахіль і прочитав молитву. Наступного ранку, коли я приймала душ, я побачила, що на моїй шкірі немає жодного сліду від моїх страшних опіків, видала релігійна фанатичка. Марченко ще дуже багато розповідала про свої загравання з мощами, а потім перейшла до вкрай дивних інтерв'ю з відомими путіністами.
Декілька випусків поспіль вона спілкувалася із Басковим. Той розповідав маячню на кшталт: ми повинні дивитися навколо себе і всередину себе. Але вперед ми маємо дивитися з надією. Потім Марченко вирушила до проросійської Сербії. Там вона зустрілася із відданим прихильником путінського режиму, режисером Еміром Кустурицею. Росія – це країна, яка межує з Богом, видав серб. Також дружина держзрадника поспілкувалася про духовне з актором Мілошем Биковичем, тим самим, якого H B O збиралися зняти в новому сезоні популярного у всьому світі серіалу «Білий лотос». На щастя, після звернення М З С України до кіностудії та безлічі коментарів від невдоволених фанатів серіалу з путіністом все ж попрощалися. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.